Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал, мене звати Євген, я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Сьогодні буде дуже цікава тема. Поговоримо про те, що зараз новозеландці масово переїжджають до Австралії, які ж причини розглянемо основні. Тому, будь ласка, дивіться це відео до кінця, ставте вподобайку, розлогий коментар, підпишіться на цей канал. Ціную насправді підтримку кожного з вас. У нас вже в Новій Зеландії почалася весна, сонячні теплі дні. Показую вам це відео. Ну, тут ряд причин є, яких спочатку перечислимо, відштовхують новозеландців з Нової Зеландії. Це такі, що останнім часом е- криза, як і скрізь, е- присутня в Новій Зеландії, і зарплати ростуть дуже повільно. Вони не встигають просто боротися з цінами. Тобто люди, люди хочуть такий комфортний е, спосіб життя вести, щоб на все вистачало, але оскільки зарплати ростуть дуже мало, тобто робити приходиться так само, і люди вибирають той момент, що в Австралію можна поїхати і заробити більшу зарплату. Оскільки Нова Зеландія – це невелика країна порівняно з Австралією, тут обмежені можливості з працевлаштуванням та кар'єрним ростом. Часто серед молодих спеціалістів важко знайти якусь гідну тут професію, позицію, тому люди шукають кращі долі. От саме в Австралії також молодь виїжджає в Австралію, там, як правило, двадцять-двадцять п'ять відсотків зарплата більше, ніж в Новій Зеландії. І, наскільки я знаю, то продукти трішки дешевші також. Тому люди от обирають такий варіант. Також уповільнення зростання економіки. Економіка Нової Зеландії має низку проблем. Це дуже повільне зростання, зростання безробіття, останнім часом інколи рецесія. О, і це все наложує такий відбиток, що люди також хочуть переїхати до Австралії. Також, що тут відштовхує людей від Нової Зеландії, щоб вони переїжджали в Австралію, це житлова криза. Тут не вистачає житла за людські гроші. Де б ви не кинулися, якщо у вас невеликий заробіток, вам важко буде його орендувати, купити то взагалі будинок. Тут його не встигають будувати з тою кількістю мігрантів, які приїжджають кожен рік. І тому для молодих людей тут і важко і купити, орендувати будинок. І це також створює таку проблему, що причину, що люди приїжджають до Австралії, друзі. А тепер поговоримо про ті фактори, які ж притягують от, е, Австралію. Це те, що В Австралії вища зарплата, кращі умови реалізуватися там для молоді, більші виробництва, і це дає можливість просунутися в кар'єрному рості, знайти кращу роботу, поміняти її, адже країна велика і економічно набагато розвинутіша, ніж Нова Зеландія. Потім в Австралії в деяких штатах краща інфраструктура та сервіси, кращий доступ, але не скрізь, до охорони здоров'я, освіти, також транспорту, можливостей у містах і можливостей взагалі в містах для сімей реалізуватися. Також в Австралії швидший і простіший процес імміграції. Люди, які мають громадянство Нової Зеландії, без проблем можуть їхати працювати в Австралії і через чотири роки отримати, якщо ви там попрацювали, просто е- громадянство Австралії. Тобто вам не потрібно, якщо у вас є громадянство, жодної візи відкривати, просто можна їхати працювати до Австралії. Це також причина велика. Ну і останній момент такий, чому ж Новозеландці переїжджають, новозеландці приїжджають до Австралії, що це соціальні і сімейні зв'язки. Тобто, якщо багато родичів ваших живуть в Австралії, то вам також хочеться до них переїхати, вони ще розкажуть, що там краще жити. І також, якщо ваші друзі, то це варіант, що можна також переїхати і е, там також до Австралії мігрувати, бо живуть ваші друзі, це ваші соціальні зв'язки, і так людей багато робить. Якщо в когось є там знайомі, друзі, родичі, то це такий теж момент, що людей приманює переїхати до Австралії з Нової Зеландії. Дякую, друзі, що ви додивилися це відео до кінця про те, чому ж новозеландці масово іммігрують до Австралії. Хочу побажати, щоб ваші всі мрії здійснилися. Будемо на зв'язку і слава Україні!